Мамо, не плач, ти мене народила для волі і ціною власної крові в полі соняшники проростуть. Мамо, я в путь, бо немає уже що втрачати. Ми не вміли ніколи мовчати, бо немає чужих дітей. Замість звуків міських сирен заспівай мені, мамо, пісень. Ми прокинемо всі в один день від весняних і добрих вістей. Замість звуків міських сирен заспівай мені, мамо, пісень. Ми прокинемо всі в один день від весняних і добрих вістей.
Доброго дня!
Доброго дня.
Сьогодні ми поспілкуємося з матір'ю військовослужбовця Василя Стефурака, пані Світлана. Василь Стефурак, як ми всі знаємо, нещодавно, який повернувся з полону, він був в полоні 1,5 роки, так, наскільки нам відомо.
Рік, 3 місяці і 12 днів.
Ну, так, це обширно описувалося в медіа, тому все-таки інформацію ми також черпали для себе з якихось багатьох джерел. Які були перші ваші емоції, взагалі, як ви дізнались про те, що він повернувся з полону?
Мені подзвонила його жінка.
І сказали про це, так?
Сказала, що ніби я до неї подзвонила, вона сказала, що Вася вдома.
Ви взагалі з ним під час полону якось спілкувалися, він виходив?
Ні, ми з ним ні разу не спілкувалися і ми не знали, що він чекали, коли це буде.
Як ви справлялись з собою?
Надіялися, що зразу він перший 20 числа він подзвонив, сказав, що в полоні. Ну, я знала вечором, як він лише його взяли в полон, ми знали по відео. Мені старший син сказав, Женя, що приніс відео і каже, Василь у полоні, як їх там 6 чоловік, по-моєму, 6.
6, так, я дивилась також.
Так, 6 чоловік, так. І після того більше спілкування з ним не було. Це один єдиний раз. Так, а вже було ще одне відео, що 10 секунд просто Казав фамілію, я по батьку, більше нічого не було. Ну, це було в інтернеті, це мені ніхто нічого не казав, щоб це просто знайшли то відео. І ще подзвонив Червоний Хрест, сказав, що він в Сімферополі був спочатку. А вже потім, де був, то ніхто не знає, де він був.
Відомо. Можливо, ви поділитесь якимись цікавими фактами з дитинства Василя, чим він захоплювався, які в нього були вподобання, як все-таки він вирішив для себе, що він стане військовослужбовцем, тому що це теж така нелегка професія, і тим більше знаючи те, що в нас зараз повномасштабне вторгнення, зараз нелегкий час для всіх військовослужбовців і сімей. Як він зрозумів, що це його покликання?
Ну, не можу сказати, як він це зрозумів, але ходив, як це каже, ходив до школи, щоб сильно так він цікавився воєнними, він не дуже цікавився. Але у нас є їхній дід, так він оце постійно розказував їм за історію, за воєнні часи.
А дід воював, так?
Ні, дід не воював.
Не воював.
Дід з 34-го року він не воював.
Угу.
Він ще був дитиною, коли була війна, так що. Але він сам вчитель історії, і він, ну, оце це все він не раз розказував, так.
Розказував. Трагічна звістка для нас всіх. Ви втратили одного сина Степана, так? В 14-му році.
Так, в 14-му році.
Це було неподалік села Піски, так?
Так.
Ваш син Степан, коли воював, коли сталася ця така велика трагедія, як ви дізналися?
Як сказати, мені чоловік подзвонив, що Стьопа загинув. Ну, в принципі, я, ну, як сказати, в це не вірила, бо я знала, що він на навчання. Ми ніхто не знали, що він там, що він на війні. Я й не знала, що він на Майдані був, бо він нічого не казав.
Не розказував.
І Василь не казав, хоча Василь знав, що він на Майдані, він нічого не казав. За Василя я знала, що Василь на Майдані, а за Степана я не знала. Уже коли загинув, я з ним ще в суботу говорила, в неділю говорила, в понеділок рано говорила. Але він мені в суботу сказав, що він з університету перевівся у воєнне училище у Дніпро. Ну, щось так думала, у Дніпрі воєнного я не знаю, що там було. Вроді такого не було. Ну, а потім сказав, я кажу, ну добре, Стьопа, кажу, якщо, кажу, ти вже у воєнному, то запитала, що робиш? Та нічого, попили чаю, каже, побігали, йдемо зараз займатися. То я вам завтра подзвоню. Ні, коли вам дзвонити? Кажу, то вже коли раз ти воєнний, то вже коли маєш час. Я вам буду дзвонити о 9 годині ранку. Це він в суботу сказав, у неділю в 9 подзвонив, в понеділок рано о 9 годині він подзвонив. Вівторок вже дзвінка не було, він в понеділок загинув.
Так.
Дуже важко і
Дуже було, ну, реально, що було важко. Ту всю ніч, ну як, ніч не спалося, бо відчували, що так, що це вже...
відчували ви, як мама.
Я ще надіялася, що в 9 годині він подзвонить. Ну, не було дзвінка, ми потім по інтернету та дівчинка, що виставила інтернет, що Степан загинув. Так знайшли ми її номер, подзвонили, вона сказала, що, на жаль, правда.
Ми дуже співчуваємо і пишаємось, і дякуємо вам, і море емоцій насправді, тому що їх важко виразити, але дуже хочемо вас підтримати душевно, і це невимовний біль для цілої держави, для нас, тому що це важливо для кожного свідомого українця.
Ну, так. Ну, це так, дякую.
І ми вам висловлюємо дуже велику вдячність і подяку, тому що це насправді надзвичайно важливо. Питання ще до вас, от знаючи те, що ваші сини брали участь в Майдані, ваш чоловік не безпосередньо також, я знаю, що він служить в десятці в Едельвейсах, так?
Так, так,
Він на той час, коли ваші сини були на війні, коли от відбувалося все, він був військовим?
він був вдома.
Він був вдома, так?
Він після смерті сина пішов, тоді пішов служити.
Зрозуміло.
Він у 15-му році пішов, у березні місяці. Четверта хвиля тоді була мобілізація, і він пішов тоді. Там він був спочатку був у 72-й бригаді. Білоцерківська 72-га бригада. Він рік там прослужив, прийшов додому на ротацію і потім пішов в десятку.
Я так думаю, що це своєрідна, мабуть, помста за сина, він, мабуть.
Так, він так і казав, що йому треба помститися за Стьопу. Спочатку його не хотіли брати, бо ходив на воєнкомат, а там потім вже йому один сказав, що прийди, він говорив, знайомий. Ну, і він потім вже все й допомагав йому. Він, той чоловік, Чупрун Василь, він волонтер, він все, що треба було чоловікові, чоловік там щось, то, що ремонтував, все, що треба було, йому все доставав Чупрун.
І насправді дуже круто, що все-таки в нас є люди в нашій країні, які допомагають один одному, бо насправді немало важливо от підтримка на війні в таких важких складних ситуаціях, і це дуже важлива підтримка.
Це так. Так, є такі, дуже багато таких людей, що підтримують. З села є, і я кажу, і другі є, волонтерів є.
От, власне,
Всі позитивно підтримували, не було таких, що, ну, є ж різні люди, але переважно всі підтримували у всьому.
та звичайно, це дуже цінно.
Треба було, що треба було, так все, всі разом все збирали, все відправляли хлопцям, що туди треба.
В честь вашого сина назвали вулицю Стефурака, так?
Вулицю, так, вулиця Степана Стефурака.
Так як ваш син є героєм посмертно, то він нагороджений, я знаю, по-моєму, Золотим Хрестом.
Народний герой України, це волонтерська нагорода.
А є ще нагорода третього ступеню за мужність, це вже державна нагорода.
Я знаю, що... А скажіть, будь ласка, от ваш син Василь зараз, який повернувся з полону, він ще поки, я так розумію, на реабілітації, ви ще з ним не бачились, так?
Ні, ще не бачила з ним.
А коли планується от ваша зустріч, коли це все?
Ну, він сказав, що скаже, коли.
Це все згодом, тобто немає якихось конкретних дат.
Так, ну, напевно, сюрприз зробить.
Я так розумію, що так. Ну, у вас, як в мами, мабуть, серце <laughs> просто вже не може знайти місце.
Ну, вже б хотіла би вже побачити, але ще, я думаю, що він ще.
Та, звичайно, я розумію. Ще трішки, ще трішки надіємося, що це все дуже швидко.
Так, що от, пару днів ще, я так думаю, ну, може тиждень, не знаю як. Ну, надію, що скоро буде.
Скажіть, я знаю, що вам зараз важко, мабуть, це описати словами, тому що я думаю, що це неможливо описати словами. Що ви відчували, коли ви дізнались про те, що він повернувся з полону?
Я просто плакала зразу. І почала всім дзвонити, що він вдома. Ну, що він на Україні вже, та, в Україні.
Повернувся.
Так, а інакше, ну, як сказати, першим ділом вийшла на двір, на вулицю, подякувала Богові, що Бог поміг, що він повернувся, так, що Бог нас почув.
Почув.
А вже потім дзвонила до всіх, до рідних, ясно, що до ті, які переживали за нього, до тих і дзвонила.
Та, звичайно.
А потім вже по інтернету вже всі дізналися і так, що.
Мабуть, хотілося кричати про це цілому світу, бо це невимовні емоції, які неможливо передати, і насправді ми всі тішимось дуже цією подією і дуже пишаємось тим, що в нас є такі герої, і пам'ятаємо тих героїв, які поклали своє життя за нашу волю, свободу, незалежність.
Ну, це так.
Яку ви дасте пораду тим жінкам, тим матерям, які чекають своїх синів, можливо, жінкам, яких сини загинули, як ви от порадите справлятись зі своїм внутрішнім таким болем і становищем
Щоб вірили, що все буде добре, що дасть Бог, і вони дочекаються, все, дочекаємося перемоги, і все, і всі повернуться додому, і всі, хто не живий, то думаю, що всіх похоронять, щоб все було. Ті, що безвісти пропав, думаю, що всі знайдуться. Щоб вірили, щоб мали надію, щоб ніколи не втрачали її, ту надію, би їм Бог допомагав, щоб вони надіялися за своїх, що все буде добре.
близьких?
Так.
Світлана, дивлячись на вас, от з вами спілкуючись, з перших наших хвилин спілкування я побачила у вас насправді такий дуже Витриманий характер. Я от просто пишаюсь такими людьми, тому що насправді це треба вміти також фільтрувати і вміти контролювати свої емоції. Навіть от зараз в ході нашого інтерв'ю ви відповідаєте на такі, нелегкі питання, тому що мені також їх не було легко задавати, але я просто бачу ваші очі, і в цих очах я бачу дуже глибоку душу, яка насправді передає характер такої сильної української жінки. У вас, мабуть, хтось був такий, або бабуся, або мама.
Мама в мене теж так все спокійно, все вирішує спокійно, без всяких сварок, без всяких емоцій таких, що просто все спокійно вирішує. От так і я.
Це дуже гарна риса характеру, насправді, це можна побажати багато кому що цьому повчитися.
Так що,
Стосовно також ще от Василя, він зараз проходить реабілітацію після полону, правильно? Як це називається?
так, після полону, так. Реабілітація після полону, так. У госпіталі в Дніпрі.
Коли він повернеться додому, які взагалі у вас на майбутнє плани? Я знаю, що це важко, я знаю, що важко забігати наперед, але дуже хочеться, дуже хочеться насправді побажати такого затишку, душевного тепла людині, яка пройшла на такі нелегкі випробування в житті. І, звичайно, що це залишається від цього слід в житті людини, тому що дуже важко цього, як сказати, не позбутися, а з цим жити насправді далі.
Жити з цим, так.
Тому дуже цікаво, він буде жити з вами, як, де вони планують, це буде відбуватися.
Ну, розказувала невістка, що вони планують приїхати до нас, там вже скільки будуть, не сказали, потім планують їхати в Київ. Ще, а що далі буде, не знають.
Один Бог знає, таке життя кожної людини.
Ну так, ну вони так думають, що вона, бо невістка з Одеси, думають, що вона з роботи розчитається, що Вася піде на роботу в Київ. Ну, вроді так по їхніх словах, що він не планує йти далі воювати, але я в цім дуже сумніваюся.
От, власне, я хотіла спитатись, тому що дуже багато військових, які повертаються, які проходять реабілітацію, у них все рівно жага повернутися туди. І от це таке дуже противорічне питання, тому що я знаю, що жінки, близькі, матері, вони дуже переживають за своїх хлопців, так кажучи, і
Ну так. Ну так, це є таке, я кажу. Ну, казала, що буду казати, щоб не повертався, але всім я дуже сумніваюся,
все-таки ви думаєте, що він захоче повернутися?
що він захоче піти далі. Така в мене думка. Ну, будемо бачити.
А чоловік, знаю також, що чоловік ваш після інсульту, так?
Так.
Він Він зараз вже закінчує службу, я так розумію, так?
Так,
Зараз він на лікуванні.
він зараз в частині, він вже пройшов ВЛК, тепер чекаємо ще на, як сказати, документи із Львова теж. Рішення комісії, що там далі буде. Йому ще лишилося до вересня, до 60 років до пенсії. Надіємося, що <laughs> дослужить до пенсії і піде на пенсію.
Ювілей.
Так ми думаємо. А як буде, будемо бачити.
Мабуть, сини це перейняли від свого батька, бо, судячи з того, що вони пішли і стали на захист нашої країни всією сім'єю. А як, до речі, вам, от як ви не пробували відговорювати, щоб вони не йшли, якось повпливати на те, щоб їх не відпускати?
Ні, я, ну, в принципі, зразу після Степанової смерті малого, ну, сина, то я пробувала, щоб Вася не йшов казати. То він сказав, що це все не обговорює. Так. Ну, він після у 15-му поступив Василь в академію у Львівську, і в 19-му закінчив академію і пішов зразу знову на війну. В Одеську бригаду, 28-ма, лицарів зимового походу. Так що він так, надіємося, що
Тобто ви розуміли, що ви будете підтримувати і молитись за ваших рідних, тому що це було прийнято рішення вже твердо, чітко і не оспорено.
ну це так. Так, це вже не, як, у нас таке вже не обговорювалося. Чоловік казав часто, що хто піде, як не ми. Що?
Ну, це правильно, тому що кожен відповідальність несе за свої вчинки, за свою країну, за країну, в якій ми живемо, і зрозуміло, що ми повинні бути причетними до цього.
Так.
І дуже важливо те, що в нас є насправді от патріоти, які люблять свою країну, люблять свою державу, які захищають нас, тому що на таких людях тримається наш мир, наш спокій і сон кожного українця, можна так сказати.
Це так.
Я вам хочу від всієї знімальної групи, від нас подякувати за ваші слова, за вашу відвертість, за те, що ви знайшли для нас час прийти поспілкуватися. Тому що я вважаю, що країна повинна знати про своїх героїв, про героїв, які загинули, вшановувати їхню пам'ять, тому що це теж дуже важливо. Завдяки їм у нас зараз тут, ну, відносно спокій, так, наші діти можуть ходити до школи, ми можемо продовжувати жити, працювати, тому за те, що ви поділились своєю душевною історією, завдяки вам, вашим синам, таким чоловікам, як ваш чоловік, які проявляють ініціативу і йдуть на захист нашої країни, ми маємо майбутнє.
У нас так.
І ми надіємось на те, що незабаром перемога, що наші хлопці повернуться додому живими.
Буде перемога, так.
Що ті, які повернулись, зможуть знайти свій спокій своїй душі, продовжити жити. І ми від щирого серця бажаємо швидкої реабілітації вашому сину, щоб він пошвидше повернувся до вас, щоб ви його змогли пошвидше обняти, притулитись до нього, бо це для вас дуже важливо, в принципі, як і для кожної матері.
Дякую.
Ця історія має бути отут, на поличці, оці книжки.
У книжках. Ну, вони є, це ж історії є тут, я бачу, є книжки теж про історію наших синів.
Це дуже важливо. Так, це дуже, дуже важливо.
Синів, ну, чоловіків синів, так, тут є, бо я ж теж, я маю теж книжки такі, так що я
Книга пам'яті про гідність. Пані Світлана, ми хочемо від Дзеркала Медіа, від нашої знімальної групи і від всіх зробити вам невеличкий подарунок. І хочу, щоб ви для себе вибрали якусь книжку, яка вам найбільше буде до душі. Це буде такий маленький презент і згадка про нашу з вами зустріч. Я би хотіла, щоб ви обов'язково для себе знайшли ту книгу, яка буде по душі для вас.
дякую.
Ми з вами зустрілись, для мене це було дуже хвилююче, і я дуже вдячна Богу і вам за те, що все-таки наша зустріч сьогодні відбулася, і ми трішки змогли відкрити історію нашим людям про героїв, які живуть зараз серед нас, і героїв, які поклали своє життя за наш спокій і свободу.
Мамо моя, я всього лиш маленька людина, та у мене мільйонна родина. Переможе весняний день. О, замість звуків міських сирен заспівай мені, мамо, пісень, ми прокинемо всі в один день від весняних і добрих вістей, замість звуків міських сирен заспівай мені, мамо, пісень, ми прокинемо всі в один день.